Компенсації сім'ям, які дали притулок переселенцям в осінньо-зимовий період, хочуть збільшити вдвічі. Зокрема, сума компенсації зросте з початком опалювального сезону. Ми розуміємо, що попереду у нас зима, опалювальний сезон і витрати збільшуватимуться. Тому ми плануємо вдвічі підняти цей параметр, підняти цю суму, вона буде близько 900 гривень, про це заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Наразі держава платить таким сім'ям по 450 гривень компенсації на людину на послуги житлово-комунального господарства. Таким чином, щомісяця на програму підтримки переселенців перераховується понад 100 мільйонів гривень. Щоб отримати компенсацію, потрібно дотриматись кількох умов. Притулок для переселенців має бути безкоштовним, а власник житла не має мати боргів з комунальних послуг.
Підпишіться на наш канал. Ставте вподобати цьому відео. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.